Забава! Готуємось до свят.
Мої вітання у студії Валерій Крет. До нового року залишилося небагато часу, і ще є можливість подумати над подарунком для кожного члена своєї родини, для друзів і колег. Таким подарунком, що створить у всіх казковий настрій і залишить яскраві спогади на довгі роки. Продовж тижня ми будемо обговорювати тему подарунків на новорічні свята. Моїм співрозмовником є психолог Уляна Бабій. Як же зорієнтуватися серед полиць і стелажів, як вибрати подарунок, щоб він був мрією дитини, але в той же час і корисним і розвиваючим? Які іграшки дарувати дітям на Новий рік?
Зрозуміло, що хлопчик, який захоплюється, наприклад, футболом, захоче одержати в подарунок м'ячик, а дівчинка – ляльку. Але є деякі універсальні іграшки, які підійдуть будь-якій дитині, при цьому розвиваючи і навчаючи її. Дуже гарні, корисні ігри з правилами, в які можна грати вдвох, втрьох або великою компанією. Надзвичайно велика кількість в магазинах зараз є головоломок. Вони підійдуть дітлахам семи-восьми років. Чудово, коли перед дитиною стоїть певне завдання цікаве, і вона намагається його вирішити. Конструктори є корисними для всіх діток, і дошкільників, і учнів початкових класів. Спочатку ви можете придбати простий конструктор, наприклад, дерев'яний для будівництва. І ваша маля почне фантазувати, будувати замки. Чудовим подарунком буде магнітний конструктор, але варто пам'ятати про те, що якщо він складається з шести магнітиків, тільки шести магнітиків, тут шедевру не створиш, а коли є двадцять і більше, тоді в дитини розвивається фантазія. Така іграшка гарна для діток будь-якого віку. Ми знаємо, що пазли – картинки, які складаються. Проте мінусом цієї іграшки є те, що близька кількість деталей до тисячі заважатиме вашому малюкові складати те, що треба. Коли дорослим необхідно зібрати картинку з величезною кількістю деталей, можливо, це нас і надихає. Але дитина, складаючи такі пазли, не уявлятиме цілісної картини. Тому корисними дитячі пазли є такі, які розрізані на картинки. Ілюстрації повинні бути розрізані прямо або по косій. В такій грі дитина буде орієнтуватися на зміст цілісного зображення, підбираючи частинки не тільки за формою, але й за кольором чи розміром. Раніше ляльки-пупси були, так би мовити, безстатеві. Тепер їх нагороджують очевидними ознаками хлопчиків і дівчаток. Це не є правильно. У вашої дитини вистачає фантазії, щоб самій вирішити, хто в неї буде, хлопчик чи дівчинка. Для цього зовсім не потрібно створювати іграшку із статевими ознаками, тим більше купувати її. Ляльки Барбі завоювали сьогодні світ і від них вже нікуди не дітися. Безумовно, дівчаткам до п'яти років їх дарувати не варто. Дочекайтеся, коли е, дівчинка ваша виросте. Е, потрібно обов'язково стежити за тим, щоб вдома цих ляльок було, е, не було багато. Е, не треба колекціонувати Барбі, тому що своя особистість перестає бути дорога дитині. Ще татам і мамам варто стежити за тим, щоб з Барбі можна було щось робити. Шити їй плаття, будувати будиночок, робити зачіску. І хоча в магазинах зараз достатньо одягу, одягу для ляльки, і меблів, і взуття, не допускайте, щоб дочка одержувала все готове. Це швидко набридає і перестає цікавити, на відміну від того, що робиться своїми руками. Чудово, коли всю атрибутику дитина придумує сама і виготовляє сама.
Забава! Готуємось до свят.